Так, шановне панство, я, я вас вітаю. О, так, секундочку. Мене звуть Олександра. А, інформація, ну, з'явилася ось буквально там години декілька назад, що, ну, в новинах, да, що в Кремлі почалася відкрита війна. Так, якось так вони це все назвали. Відкрита війна між, ну, за владу. От, і між е, військовими і м, приватними організаціями, да? От, тим же Пригожиним і так далі. І хочу розглянути це питання, от, що там за війна, що там за конфлікт, до чого він призведе. А, і те, що там Путін заховався десь в бункері, бо дуже злякався. Ну, давайте глянемо. От, але до того хочу, знаєте, ще розглянути яке питання. От з приводу е, заяви Арестовича все ж таки розібратися. Да? От е, ви пишете в коментарях, де зараз, <laughs> зв'язок, де зв'язок між його заявою і допомогою. Я передивилася розклад, тому що я коли, ну, друзі, розклади роблю, я так, <laughs> коли розклади роблю, я багато інформації не, ну, не запам'ятовую, тому що, ну, якось так, в потоці, знаєте, от, ну, сказала і а, передивилася розклад, значить, про що мова йшла? Про те, що план, заява ця була, вона продумана, вона була для вигоди, для вигоди для себе, да, і для того, щоб отримати контроль, от, і повернути, ну, повернути контроль, да, і м, ресурс отримати. Тобто, ну, от якось так, да, там дев'ятка була і десятка пентаклів. Це про, е, про гроші, про вигоду. Ну, і по повішеному, ну, в, в тих картах повернення контролю над ситуацією. От. А потім йде питання, що це все для України. От, то я е, не розумію, чи є зв'язок, тому що зараз ми це розглянемо. Чи нам карти показали ця ситуація в Дніпрі, що це, це для України, чи то заява е, Арестовича, яка вплинула на допомогу Україні. Тому давайте зараз розглянемо, тому що, чесно, я підвисла, я ну, не, не, не розумію і для себе, да, тому спитаємо. <clears throat> О, давайте спитаємо, що, що малось на увазі? А, давайте подивимося, яка ж то була... Так, Верховний суд, прояснення. Добре, щас, щас вияснимо з вами, да, ситуацію. Вигода яка? Да? Давайте глянемо. Ой, трошки вище, друзі. Я перепрошую. Давайте подивимося, яка ж то була вигода для Арестовича, що ж він хотів цією заявою добитися. Вплинути, вплинути взагалі, привернути увагу. Шанс як до себе привернути увагу, двійка жезлів. Тобто, ну, як на свою сторону привернути увагу. Почав втрачати, страх в нього з'явився, що він почав втрачати е, свій вплив. По пажу, по пентаклям, що він, ну, знаєте, як? Так. Добре. Давайте зараз <coughs> трошки, ой, світлішу колоду, з вашого дозволу. Заява твоя. Да, Боже, от заява твоя, дивіться. Значить, питаю. А, всі три мечові карти. А третя ще й карта. Ой, вам не видно. Боже. Ой, друзі, отак. Значить, перше це паж мечів, паж мечів, король мечів, да, і карта хитрості, ну, нечесної гри, хитрості і так далі. Тобто, ну, продумано, неправда, по, по пажу, по пажу мечів це така, знаєте, дитячий сад, що називається. Твій задум.
Собі, отримати собі, привернути увагу, привернути до себе увагу. Скористався моментом. Тому, друзі, так, чи вплинула ця заява якось на світ в плані допомоги? Ну, таке питання я розуміла, давайте, але давайте спитаємо. Давайте спитаємо. Чи мало місце, да? Чи мала вплинути, чи вплинула вона, да, ця заява на світ в плані допомоги? Та ні. Це, знаєте, так. А, ні, друзі, не, ну, не, не вплинуло. Це просто як більше на себе увагу. От дивіться, е, рицарь мечовий і маг — це більше як для себе, для себе по шуту, на себе увагу привернути. А що нам сказали карти про допомогу? Що це все для України, да? А давайте ще так спитаємо, ну, щоб вже, ну, розібратися в ситуації повністю, а то ж надумаєте зараз, оця допомога Україні через, давайте так, я на дві сторони, да? Допомога Україні через заяву і через, ну, саму, саму цю подію, допомога Україні. Що вплинуло? Заява чи подія? Ну, подія, звісно, дивіться. Ну, заява ні, подія, король кубків. Подія сама вплинула. І тут от буде момент отримання а, збереження свого, момент втримання. Дивіться, от щось, бачите, для, для відбиття, для удару, для, від, для відбиття буде швидка реакція. Швидка реакція буде. А тут, тут ні.
Швидка реакція. Буде зброя. Ну да, по сонцю. Ну, як, в принципі, як ті карти нами говорили. Тому, бачите, інформація, що для України ця ситуація, да, що буде? Ця ситуація не про заяву Арестовича, тому, будь ласка, я перепрошую, що так сумбурно пере, ну, перестрибнув розклад, але, ну, друзі, так, так буває. Добре, давайте тепер подивимося. Це в мене коти лізуть під дверима тут, ну, сильно шкрябають. Зараз одну секундочку, друзі, бо я відволікаюсь. Секундочку, перепрошую. Так. Так, тепер давайте по тому внутрішньому конфлікту розглянемо, що там за внутрішній конфлікт назрів, вже є, чи назріває, до чого призведе, що там за внутрішній конфлікт в Кремлі, на Росії, чи є він той внутрішній конфлікт. Ну, знаєте, це не те, що начальна стадія, а ну, цей конфлікт вже був. Сказати, що він прямо став таким відкритим, якось. Чи є зараз якісь конфлікти в Кремлі? Конфлікти в Кремлі? Ну да, тут ну, момент роботи. Момент роботи за, за вплив. За вплив. Щось нове, щось відкрите. Ні, це, це не нове і не відкрите, бо я вже прямо, знаєте, подумала, що може щось чекати нам гарних з вами змін. Ця е, продовжується, от те, що в них всередині було, от воно зараз продовжується. Можливо, знаєте, як по восьмірки жезловій е, на, набирає обертів, набирає обертів. Конфлікт цей, давайте глянемо, отак ще питання, да, між військовими і м, приватними компаніями. Конфлікт між військовими і приватними компаніями. Ну, от про нього й да, будуть, назріває, назріває. Туз жезловий, знаєте, от зараз він в процесі. А в Кремлі ні, а ось ці, ем, ну, в Кремлі своя там тема, да, а от тут, да, будуть мірятися силою. Дивіться, по карті сила. Тут, правда, назріває конфлікт.
Між військовими і між приватними. Що буде? Чого чекати? Чого чекати? А, ви знаєте, конфлікт буде, ну, розвиватися ще по дамі мечів тут і прям жертви можуть бути. От, хтось, хтось уникне цього конфлікту по, а, по хитрості. Хтось зможе уникнути. Бачите, я розкриваю, да? Що чекає Пригожина? Давайте спитаємо, це ж він там воду мутить, каламутить. Пригожин, що тебе чекає? Тихо. Пригожин, що тебе чекає? Розчарування. Зараз, друзі. От, от його чекає розчарування, але все рівно він через, е, знаєте, як у нього, у нього буде шанс е, себе якось врятувати. І взагалі втримати оте своє. Сказати, щоб якась в нього втрата йшла, чи якесь там для нього покарання, чи щось таке неприємне, то ні. Такого немає. Колесо фортуни. Розчарування стоїть, да, але потім ситуація, дивіться, сонце, трійка пентаклів, потім ситуація вирівнюється. Таке. У нього ж підтримка дуже сильна. Ми з вами колись дивилися, розклад був, пам'ятаєте, по оточенню Путіна, там троє чи четверо, я не пам'ятаю, скільки людей було, ну і Пригожина ми роздивлялися, що він не сам, що в нього є людина, яка за ним стоїть, да, і він там допомагає матеріально, там, ну, морально, ну, підказки якісь, тому так. Так, давайте глянемо ж і на Путіна. Ну, раз уж дивимося, що чекає, чи ти заховався дійсно в бункері в своєму. Да. Да.
Чи ти заховався в своєму бункері? Так, заховався. Заховався там, де йому добре. Заховався, намагається якось зберегти своє, втримати своє, не розгубить королева кубків. Угу. Рятує себе, заховався. Що тебе чекає? Путін, що тебе чекає? Да? А зміни йдуть потихеньку, друзі. Зміни йдуть. Карта повішеного, двійка жезлів, буде потихеньку відходити. Ну, він відходить потихеньку від влади своєї, да? Ну і по помірності, тобто тут і знову дорога стоїть. От якось він, ну, від цього відходить. А що це для тебе все це? Да. Боже, от людина, слухайте, я просто в шоці. Наскільки, наскільки інформаційно він обмежений. Він, людина реально думає, що е, щось ще можна змінити, що можна ще виграти, щось от просто які зміни будуть владі, чи будуть якісь зміни владі найближчим часом, давайте ще так, чи будуть зміни владі найбли... ну, на Кремлі, да, в найближч... найближчим часом. Правосуддя. Якась передача влади стоїть, дивіться. Чи будуть зміни влади? Да. Це може бути таким шляхом, ну, я не знаю, наскільки військовим, але ем, строгим таким, знаєте, як, ну, бездушним. Ну, щось може бути із застосуванням сили, зброї, щось таке може бути, передача влади стоїть, бачите, по правосуддю. Дама мечів, вона ж така беземоційна, захотіла, прийшла і взяла. От. Ну, з погрозами там, щось таке може бути. Передача влади.
Путіну всьому цьому? А Путіну всьому цьому, мені здається, що вже небагато чого вирішує. Дивіться, вісьмірка мечів і башня. Да, він обмежений в прийнятті рішення. Ну, людина не вирішує питання. І ми з вами ж, пам'ятаєте, дивилися, хто вирішує там питання. Ем, військова організація, хто займається. Король жезлів на дні колоди. Пам'ятаєте короля жезлів в розкладах про зміну влади на Росії? Хотілося б чим пошвидше, да, таких змін, друзі, приємних. Як, давайте ще спитаємо, так, як відобразиться, чи може якось відобразитися ця в них внутрішня боротьба між військовими і приватними, ну, цими структурами, да, відобразитися на Україні? Чи може якось це вплинути на війну в Україні та їх внутрішня боротьба між військовими та приватними структурами? Це, це не, не те, що вплинути на, на нас, ні. Тут більше от на те, що у них там всередині почнуться такі, знаєте, розбірки. От більше як у них, ну, мова про їх стіни. От. Тому застосуванням сили, їх внутрішні розбірки. Ні, тут своє внутрішнє. Їм би зараз, знаєте, їм би зараз оці внутрішні конфлікти за владу, е, ну, розібратися з ними, да? А там далі вже. Ну, добре. Хай же там вони порішають, да, один одного, тому що, ну, скільки ж можна. Це все тягнеться і тягнеться, друзі. Добре, подивилися, тож давайте чекати, все рівно конфлікт у них буде, назріває. От, так, щоб все це принесло якісь добрі результати для України. І чим пошвидше, да? Дякую, друзі, за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.